Щоб створити ось такий ефект, нам потрібна одна програма. Зараз я покажу, як нею користуватися. Отож, переходимо за покликання PixVerse ей ай і завантажуємо зображення, де буде вас досить гарно видно. Потім нам потрібно обрати ефект. Натискаємо на ефект і обираємо стиль там, де ось другий. Це новинка. Обійми, а це обійми з Ісусом Христом. Натискаємо Створити і чекаємо. Дуже гарно вийшло. Ось ми можемо переглянути. Тут ще додається музика. Ми можемо легко завантажити, натиснувши ось сюди. Якщо оплатити, найбільш оптимальний це вісім доларів. А, так, і ось дивіться, підписатися натискаємо. У вас ці кредити швиденько закінчаться. Ось ви бачите, щоденно дається тридцять балів, якщо ви хочете за день дуже багато згенерувати. От сьогодні я навіть оплатила місячний пакет, але мені не вистачило, щоб згенерувати двадцять таких роликів. Тому доведеться чекати завтра, я зможу продовжити. Отже, ви бачите вісім доларів на місяць, або ж буде дев'яносто шість на рік. Натискаєте «Підписатися». Далі внизу, ось тут трошечки не видно, «Підписатися». Вводите свої реквізити. Я ось так за замовчуванням підтягується моя пошта. Вводите сюди реквізити. Погоджуєтесь, ну, оплачуєте там підтвердження в Приватбанку чи яким банком ви користуєтесь. Це щодо оплати. Зараз я покажу, як можна створювати відео, де ви обіймаєте себе в дитинстві. Це можна зробити за допомогою штучного інтелекту Kling, kling ей ай крапка ком. Після реєстрації ви натискаєте «Завантажити». Заздалегідь у Canva підготуйте ось такий колаж і збережіть як зображення. Поки що я тут відкрию, а покажу, як в Canva ми це робимо. Пишемо Canva.
Натискаємо. І тут нам підійде саме ось такий формат. Нам треба дві світлини. Натискаємо «Передати», відрізаємо, що потрібно. Ось така в мене є світлина. Ми її збільшуємо, і ви бачите, повернуті вони в різні сторони. В Canva ми можемо легко це виправити, натиснувши на «Перевернути», і ось так. Ми можемо обрізати. Натискаємо «Поділитися», «Зберегти як», як пі ен ге, завантажити. Запам'ятовуємо, куди ми зберегли зображення. Переходимо в програму, це видаляємо. І ось зараз завантажимо нове. Ось моє зображення, відкриваємо. У мене двадцять кредитів є, залишилося. А ось таке треба речення додати. Дівчина праворуч обіймає дівчин, маленьку дівчину лів, ліворуч. Так, і натискаємо тут трошки нижче «Генерувати». І чекаємо, на відміну від попереднього сервісу, дивіться, щоб на українську не, не було перекладу. Тут дуже довго генерує, написано п'ять хвилин, або, але було й довше, й десять хвилин, і п'ятнадцять. Що ми бачимо, мені вдалося в цьому сервісі згенерувати в безкоштовній версії лише чотири ось такі варіанти. Далі потрібно здійснювати підписку на місяць, щоб згенерувати інші відео, але, можливо, вам і вистачить одного такого відео. Дякую за увагу!
I'll be crossing over to the light you're in. I'll be crossing over to the light.